Вас вітає компанія Unitsoft. Привіт! Я сподіваюся, що ви любите вигідні розпродажі і немає нічого кращого, ніж знайти чудову знижку. Наша компанія хоче подарувати нашим клієнтам ті самі відчуття і радість, пропонуючи знижки, купони та інші акції на наші товари. Акції не тільки заохочують клієнтів купувати у нас, вони також приваблюють нових клієнтів, спокушаючи їх чудовими пропозиціями та акціями з обмеженою доступністю. Це змушує наших клієнтів здійснити покупку прямо зараз, поки знижка не зникла. Як не крути, акції – це перевірений спосіб збільшити дохід. Давайте краще перейдемо до нашої бази даних, щоб я могла показати, як просто налаштувати акції за допомогою Odoo Продажі. Давайте почнемо. Ми знову на нашій панелі налаштувань продажів. Тепер ми перейдемо в розділ налаштувань, де вибираємо розділ ціноутворення. Тут нам потрібно переконатися, що опція «Знижки, програма лояльності та подарункова картка» активована. Як видно, у нас ця функція вже включена, щоб заощадити час. Якщо вам потрібно активувати її, просто поставте галочку і натискайте «Зберегти». Тепер, коли ви все налаштували, ви готові приєднатися до нас у нашій захоплюючій подорожі через акції. Давайте почнемо з розділу «Товари», знижки та програма лояльності. У розділі знижок і лояльності ми побачимо вже кілька налаштованих програм, але давайте створимо нову. У формі програми почнемо з того, що даємо їй ім'я. Наприклад, давайте створимо знижку 15% для наших клієнтів. Тому назвемо це 15% знижки на замовлення. Далі під назвою програми ви побачите поле «Тип програми». Якщо натиснути на це поле, ви побачите різноманітні варіанти. Можна вибрати купони, картки лояльності та інші варіанти. Я хочу зупинитися на кількох з них. Купони використовуються для генерації конкретних кодів купонів, які можна надсилати індивідуальним клієнтам. Картки лояльності дозволяють створювати програми для лояльних клієнтів. Код знижки – це те, про що ми говоримо сьогодні. Купони наступного замовлення – це купони, які клієнти можуть використати при наступній покупці. Оскільки ми налаштовуємо знижку, виберемо код знижки. Після цього ми залишимо валюту за замовчуванням, а потім перейдемо до полів «Початкова та кінцева дати». У цьому полі можна вибрати, коли акція почнеться і закінчиться.
Наприклад, скажімо, почнеться сьогодні, а закінчиться через місяць.
Далі можна обмежити кількість використання акції. Наприклад, давайте зробимо так, щоб промокод можна було використати лише 420 разів. Після цього ми можемо вибрати, для яких компаній ця акція буде доступна, якщо ви працюєте в мультикомпанійному середовищі. Або залишити поле порожнім, і акція буде доступна для всіх компаній. Нижче є інші параметри, де ми можемо вказати, де доступна ця акція – в точці продажу, в продажах, тобто в мобільному додатку, або на веб-сайті. Тепер давайте подивимося на вкладку «Правила та нагороди». Тут ми можемо налаштувати правила, умови та нагороди для цієї акції. Наприклад, зараз, якщо клієнт використає наш код, вони отримують знижку. Тепер давайте налаштуємо конкретні умови. Спочатку придумаємо код знижки, який можна буде використати. Ми запишемо UNITSOFT 15. Далі кількість залишаємо 0. А от в мінімальних купівлях ми вказуємо, як приклад, 1000.
Як мінімальну суму для акції.
Також можна вказати, чи потрібно включати податки в суму покупки. Давайте його вимкнемо. Нижче розділ, де можна вибрати конкретні товари або категорії товарів, що повинні бути придбані для того, щоб ця знижка діяла. В нашому випадку ми хочемо, щоб акція діяла для всіх товарів, тому залишаємо ці поля порожніми. Коли ми все налаштували, натискаємо «Зберегти та закрити». Щодо винагороди, у нас є кілька варіантів. Ми можемо надати безкоштовний товар, знижку та безкоштовну доставку. В нашому випадку ми працюємо зі знижкою, але давайте розглянемо й інші можливості. Ми встановлюємо знижку 10% на конкретні продукти. Це тому, що ми хочемо, щоб ця знижка застосовувалася до певних товарів, таких як наша викрутка, яку ви можете побачити у розділі зі знижками. Проте є й інші варіанти. Ми можемо надати знижку на все замовлення або на найдешевший товар у замовленні. Якщо ви хочете зробити акцію, де клієнт отримує безкоштовний товар, ось як це зробити. Ви вибираєте «Знижка», а потім змінюєте параметр на 100% для найдешевшого товару. І все, готово. Це один із багатьох способів налаштувати акції за допомогою Odoo. Але для цього прикладу ми залишаємо все просто – 15% знижки на все замовлення. Тепер праворуч ви побачите поле, в якому можна вказати максимальний розмір знижки. Це обмежить максимальну знижку, яку клієнт може отримати за певну суму. Також є можливість додати власний опис знижки, який буде видно клієнту при оформленні покупки. Це дуже корисно, тому варто додати доречну інформацію.
За замовчуванням, опис буде просто інформувати про суть акції, і це теж добре. Тепер я натискаю «Зберегти та закрити». Отже, ось як швидко та легко налаштувати програму знижок за допомогою Odoo. Тепер, коли клієнт використає наш код UNITSOFT15, він отримає 15% знижки на все замовлення. Але потрібно поспішати, адже після 420 використань код перестане діяти. Ось так просто можна налаштувати промокод за допомогою Odoo Продажі.
Слідкуйте за нашими іншими навчальними відео, щоб дізнатися більше про корисні інструменти та функції Odoo. Дякуємо за перегляд, розвивайте свій бізнес з Юнітсофт.